Якщо вважати блогерство професією, то Міжнародний день блогера можна назвати професійним святом. Міжнародний день блогера, також відомий як InWeDay, відзначається чотирнадцятого червня щороку. Це неофіційне свято було створено для того, щоб об'єднати блогерів з усього світу та пропагандувати ведення блогу як способу самовираження та діалогу з людьми з різних країн та континентів. Блогом називають інтернет-щоденник, на якому регулярно публікуються нові дописи з текстом та медіаконтентом. Першим блогером вважається Тім Бернерс-Лі, який також створив інтернет. Бернерс-Лі публікував дописи на своїй інтернет-сторінці, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дещо згодом, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, почала функціонувати онлайн-платформа «Блогер» для створення та ведення онлайн-щоденників. Сервіс був безкоштовним та дозволяв стати блогером будь-кому без знань у сфері програмування. У дві тисячі четвертому блогери, тобто ті люди, які вели особисті онлайн-щоденники, вирішили об'єднатися навколо свого свята, яке назвали Міжнародним днем блогера. Рішення підтвердили понад п'ятсот прихильників блогерства з понад сорока країн світу. Перше святкування відбулося у дві тисячі четвертому році. Тоді блогери з різних куточків світу у своїх особистих щоденниках зробили записи про запровадження Міжнародного дня блогера. Традиція робити пости на тему цього свята зберіглася і до сьогодні. Так автори онлайн-щоденників повідомляють про солідарність між блогерами. Ще нещодавно ведення свого інтернет-щоденника було завданням не з легких. Сьогодні блог – це не просто збірник інформації про себе, це засіб для просування імені, бренду, товару чи послуг. Популярні блоги приносять своїм успішним авторам чималі заробітки. Немало заробляють відеоблогери, що ведуть свої щоденники на відеохостингу YouTube. Найбільший річний заробіток одного з блогерів-одиночок перевищив п'ять мільйонів доларів. Сучасні блоги – це не просто маленькі особисті щоденники, а величезні інтернет-видання, які складають неабияку конкуренцію традиційним засобам масової інформації. У словнику американської компанії Merriam-Webster слово «блог» визначається наступним чином. Це сайт, на якому автор виражає свої погляди, розповідає про свою діяльність та ділиться своїм досвідом. А в дві тисячі четвертому році цей термін було визнано словом року. Зазвичай блог ще називають інтернет-сторінкою, онлайн-щоденником, веб-блогом тощо. Проте саме слово «блог» швидко прижилося у словнику інтернет-користувачів. Однак термін все ще переживає свою еволюцію.
Сучасні блогери можуть використовувати для ведення своїх інтернет-щоденників різні платформи. Блог може мати текстовий, фото та відеоформати. Тому загального формату та правил щодо того, яким має бути сучасний блог, не існує. Всі, хто цікавиться блогінгом, не раз зустрічали на просторах інтернету такий термін, як блогосфера. Це слово вперше було вжито у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відомим американським публіцистом Бредом Грехемом. Цікаво, що він сказав це слово задля жарту, проте з часом воно стало терміном, який донині часто використовується для визначення явища ведення блогів як такого. Точної дати, коли блогінг став загальновідомим явищем, фактично не існує. Проте можна прослідкувати його розвиток, а він припадає на першу половину дев'яностих років. Сьогодні ви вже не знайдете інтернет-щоденника, що був започаткований тоді, оскільки рейтинг блогів сильно змінився, а архіви відсутні. Перші блогери – це ті люди, які відразу зрозуміли, що за інтернетом майбутнє. Саме такою людиною був Джастін Холл, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році створив свій нехитрий щоденник, присвячений темі ейч ті ем ель-верстки. Саме цю людину у New York Times називають батьком-засновником особистих інтернет-щоденників. Згодом з'явилося ще одне визначення блогу – веб-журнал. Саме так свій щоденник назвав автор ресурсу Роберт Уиздом. На початку двохтисячних років у всесвітній павутині почало з'являтися все більше блогів, а також спеціальних платформ для їх створення. Першими сервісами, на яких можна було розміщати свої особисті інтернет-журнали, стали започатковані у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Блогер крапка ком та Живий журнал. Завдяки цим платформам популярність блогінга почала різко зростати. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік також ознаменувався створенням першої публікації з відеоконтентом, а через чотири роки з'явився ще один термін – влог, який означав відеоблог. Відеоблоги відразу завоювали шалену популярність, яка підтримується і сьогодні. В серпні дві тисячі другого з'явився Google AdSense – сервіс, що дозволяв рекламувати товари та послуги на тематичних блогах. Відомі компанії почали рекламувати у блогах свої продукти. Дуже часто проводилися текстові та відеоогляди товарів. Завдяки контекстній рекламі, яку пропонував сервіс Google AdSense, автори могли монетизувати свої блоги. Таким чином, просте ведення щоденнику пропонувало хороші заробітки. В дві тисячі третьому році почали працювати нові сервіси для ведення блогів, найпопулярнішим із яких вважається WordPress. Кількість блогерів та запущених ними веб-журналів зростала щодня. Особливо популярність здобули політичні блоги, а авторів онлайн-видань почали називати не інакше як кібержурналістами. У серпні дві тисячі третього року була започаткована блогінг-платформа у вигляді соціальної мережі MySpace. Також на сайті можна було слухати відомі аудіозаписи. MySpace зберігала високі показники популярності до дві тисячі восьмого року.
Року, який ознаменувався піком розвитку Фейсбуку. Поступово межі між засобами масової інформації та блогосферою почали стиратися. Блогери стали представниками ЗМІ, оскільки їхні огляди отримували масові перегляди з боку інтернет-спільноти. Сьогодні сфера блогінгу продовжує розвиватися, а Міжнародний день блогера буде актуальним до того часу, поки буде існувати інтернет.